Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні я вчергове повертаюсь у перші темні душі. Цього разу боси отримують жіночого статевого від персонажа першого рівня.
Це ж було вже.
Так, знаю, що подібне відео у мого колеги Кейджея вийшло ще давненько. До речі, неймовірно крутий молодий чоловік. Він один з перших, хто почав знімати відоси по темним душам. Мало того, зробив повноцінний український дубляж,
Нарешті я знайшов його. Знайшов.
розширяє нашу Укр Souls-like комуну та попускає ігри Фромів різноманітними способами, навіть у прямому ефірі. Контент гідний люблячого лайку і підписочки. Посилання залишу вам в описі під відео. Так ось, я був би не я, якщо б не захотів трансформувати цей ран в іще болючіший варіант. Тому переходимо до умов. Я повинен пройти усю гру на першому рівні, виключно. Так як сила піромантії не залежить від рівня, і ти буквально з пелюшок можеш ваншотати босів штормами чи фаєрболами, я, звичайно, відмовляюсь від її використання. Тільки true больовий experience, тільки ближній бій. Проте бафи у вигляді внутрішньої сили використовувати мені дозволено. Мною повинен бути попущений усій і кожен бос гри. Жодних багів чи глічів, лише старі добрі скіпи. Ну що, погнали? Вибираємо потужне ім'я для такого потужного молодого мужчини та клас піромант, тому що він єдиний починає гру на потужному першому рівні. Вдар, само собою, відмичку. Трішки косметичних змін. О, ну так взагалі бомба. Як тільки я заспавнився, то відразу зганяв по стартову сокіру та без особливих складнощів завалив демона притулку. Коментарі лишні, тому що це туторіальний бос. Далі храм вогню. По класиці облутав усе, що зміг віднайти, та відправився на цей раз не до Андрія, а прямо в повіт нежиті. Діло в тому, що найкраща зброя для такого проходження знаходиться буквально на самому старті, ось у цього торговця. Покращена дубинка, неймовірно крута штука. По-перше, вона сама по собі є солідним варіантом для гри, хороший скейлинг від сили та неймовірно чудова шкода по балансу. Пізніше це зіграє значну роль, повірте. По-друге, вона пасивно накладає бліди. Значна кількість мобів та босів мають слабкості до них у цій частині. Ну і по-третє, зручний мувсет. Просто секс. Такий початок дуже сильно піддав мені хоробрості, і я відразу відкрив скіп до копродемона. Звичайно, ось так сходу залітати до нього я не хотів, бо розумів, відхвачу пиздюлів. Тому спокійно повернувся у храм вогню та уже класично відправився до Андре. По дорозі ще прихопив перстень із червоним камнем, хоча, скажу чесно, дуже користуватись ним в цьому рані в мене не вийшло. Так як витрачати душі на рівні мені не приходилось, єдиним розумним рішенням було інвестувати їх у покращення зброї. Саме тому вже через пару хвилин я мав дубинку на плюс 5. Шикарний старт. Далі по плану були горгулії. Добратись до них вийшло без особливих проблем, і мені навіть вдалося визволити лотрика по дорозі. Отже, сам бос. Як я відмічав уже раніше, зброя легко станеть ворогів. Достатньо було лише два рази зробити боньк крилатим, і вони ловили легенький струс мозку. Перша спроба, <laughs> навіть не чув. Подзвонив у дзвоник, покращив цей сексуальний шкіряний армор і побіг до наступної жертви.
Місячний метелик. Не обманюйте себе, думаючи, що це легкий бос. Тільки не на першому рівні. Його залп завжди збиває вас, а тяжкі стріли з шансом у 100% відправлять вас до вогника. Хоч у цієї комахи невеликий набір атак, але більшість можуть з легкістю вбити вас з одного каста. Мені ж пощастило дуже акуратно, проте таки утилізувати боса із першого траю. Благо людяності для хіла вистачило. Чудово. Далі я вирішив відправитись назад до притулку. Все ж дубинка має бліди, до яких бродячий демон дуже вразливий, а пізніше повертатись аж сюди великого сенсу не було. І справді, методично ухиляючись від постійних вибухів та по чуть-чуть шинкуючи здорового засранця, я вже через декілька хвилин одержав перемогу. Усе йшло як по маслу. Ну майже. Це ж Dark Souls, що я хотів. Містер Лотрек, хранителька вогню передає вам привіт. Уже повернувшись, я таки забрав ляльку для майбутнього заходу до Прісцили та відправився прямо до Хавела. Діло в тому, що в цьому проходженні мені був дуже потрібен його перстень. Він – це єдиний спосіб підняти переносиму вагу, яка в свою чергу дозволить носити хоч якийсь армор. Звичайно, що цей сталевий бульдозер не мав шансів проти такої парируючої машини, як я. Та блять, ну парируйся, будь ласка! На черзі демон-тілець. Чи швидше демон теляча відбивна. Словом, черговий попущений бос. Мої солоденькі, попереду мене чекало купу недружелюбних і зовсім непростих босів, а єдиним методом підсилення білда слугувала прокачка зброї. Тому я повинен був вломити жіночого статевого копродемону. При нормальному проходженні та зі щитом його собачки проблем не викликають. Але от в моїй ситуації, скажімо так, мені дуже пощастило, що вже за другою спробою вдалося відділити бульдогів від рогатого. А далі, в принципі, складнощів не було. Ну що, за великим вугликом. В глибини до дракона лізти мені не хотілося, так як зброї явно б не вистачило на комфортний двобій, тому я повернувся кісточкою до багаття і пішов покращувати дубинку у Андрія. Плюс 6, непогано. На черзі був Блядтаун. Незважаючи на дуже погану славу цієї локації, мені вдалося без особливих проблем підібрати усі потрібні смаколики та заглянути до Квілех. Остання ж дуже класно отримала по жбану. А все через шоковий лубрикант, який я заздалегідь підібрав біля Тауруса. Запам'ятайте, змазочка завжди полегшує життя. Easy другий дзвін. А от про її брата я так сказати не можу. По класиці відразу після павучихи я погнав до нього, і тут сталося перше відключення світла. Як же ж, курва, вчасно. Зазвичай бій з невгамовним воїном проводиться взагалі без проблем, але цього разу перезахід на арену означав, що бій має відбутись чесно. Ну, прийдеться відкласти нашу сутичку на пізніше. З теперішньою прокачкою дубинки явно не хотілося колупати його півдня. Пані та панове, настав час відправитись у секретну локацію. Такі подорожі у своїх відео я роблю вкрай рідко, тому що відкинутись у тій ж великій пустці дуже легко. Мало того, можна ще й прокляття отримати в придачу, а це не дуже приємно. Тим не менш, я сюди заліз заради персня і матеріалів для апгрейду. І застряг у текстурах. Добре, повертаємось знов. Мені, чесно, хотілося хоча б добряче титаніту вифармити, але усе, що мене чекало, це ось цей обломок.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Тому не дуже задоволений такими заробітками, я повернувся до Андрія. Ну хоч ти, друже, мене не підводиш. Опісля була твердиня Сена. Усі її пастки я вже знав на пам'ять і міг, певне, чи не з закритими очима пройти всю. О, титаніт тут, ще два кусочки, знову два. Рахуйте, full комплект для апгрейду на плюс 10 уже був. Але цього, звичайно, замало. В цьому рані душі витрачати на рівні мені заборонено. Але ж я єврей по натурі. Просто так залишити їх гнити на рахунку не можу. Тому витратив на значну кількість великих осколків для того, щоб потратити останні на покращення броні. Ну, всяко краще, ніж буде мозолити мені очі. Звичайно, я не забув підібрати ключ, щоб іще раз не пробігати цілу локацію для голема. Завалив гіганта за ще один кусок титаніту, а також заглянув до Рікардо по перстень. Певне, ви вже собі подумали, що далі повинен бути boss fight. Ні, мої солоденькі. Перед заходом на анальне родео я розумів, треба адекватно підготуватись. Тож наступною моєю ціллю був Новий Лондон. Місце явно не дуже привітне, та й привиди можуть сильно не докучати. А враховуючи те, що на першому рівні ХП у нас як кіт наплакав, то логічно, що при першій же спробі залізти наверх мені вломили жіночого статевого. Інверт, щось якесь у тебе неподобаюче вбрання, світ став уже більш толерантнішим.
Наш канал не закликає до насильства. Безрезультатного.
Але спасибі за ключ. Тепер можна було спускати воду та бігти за останнім важливим вуглем. Не, тутешні хлопці так не вважали. Причому конкретно були переконані в іншому. Не без перешкод, але я таки роздобув потрібний апгрейд, а також підібрав чимало смаколиків матеріалів по дорозі. Спойлер, їх все одно не вистачить. Зброя на плюс 13 і нарешті голем. Що я можу сказати про цього сталевого бульдозера? Звалився із скрежетом. Хоч і скинути його з мосту мені не вдалося, але, як я згадував уже вище, дубинка мала дуже хорошу шкоду по балансу, і більшість бою голем тупо сидів на сраці і ловив піздюлі. Мої солоденькі, прийшов час анального родео. Так як в столицю я прийшов уже доволі прокачаним, то її проходження не було великою проблемою. Я сказав, не було проблемою. Та блять. А тепер, пані та панове, перед вашими очима легенда. Ще в епоху Giant Dead серед фанатів Дарків ходили слухи, ніби існує він. Машина, яка з'являлась ні звідки та роздавала жіночого статевого босам. Оголений торс, обличчя прикрите заславетним шоломом, і йому не було рівних. А тепер він на ваших екранах, перед вами в оплоті. Залишилось тільки повністю розкрити його потенціал. Ну, для цього не вистачало лише якихось нещасних двох обломків титаніту. Ой, бля. Весь процес цього неймовірно веселого фарму я показувати не буду, тому що це дійсно скучно. Буквально ось кількість душ до початку, а ось після. Нарешті можна було прокачати дубинку на плюс 15 у гіганта і зазирнути до братиків.
Біба і Боба на диво здалися дуже легкими. Пішло тільки 3 спроби, і це ще я дуже жадібно себе поводив, так як в мене були усі шанси забити їх буквально з першого разу. Ну але це таке. В цілому я був задоволений. Вчергове жартувати про жіночий перса Гвіневир я не буду. Досить вам мучити свій пісюн. Краще займіться чимось корисним. Ось няшці задонатьте краще на збір, а то дітям Білгороду потрібна допомога. Отже, тепер, коли в мене є можливість телепортуватись між вогниками, я нарешті можу заглянути до усіх босів, яких пропустив. Дракоша в каналізації. Хвоста відрубали, зуби підрівняли, усе як треба. Хто там далі? Багатоголова гідра. Ну, від мого Геркулеса від'їхала тільки так. Діставати її дубинкою було моментами проблематично через її розмір, але, як усі ми знаємо, величина не має значення, потрібно вміло користуватись апаратом. Наш герой такі навички, звісно, мав. Ба більше, він їх демонстрував усім підряд. Цьому голему, наприклад, чи ось цьому вовчику. Ану лежати. Хороший хлопчик. Звичайно, що усіх цих ворогів я переміг з першої спроби, воістину, ця дубинка просто секс. Але от далі був перший справжній челендж. Проходити на першому рівні чотирьох королів – це дуже специфічне заняття. Зазвичай ви просто викачуєте характеристики під кап і йдете ввалювати їм тонну шкоди за короткий проміжок часу. Можна ще й костюмчик Хавела вдягнути та взагалі не відчути дискомфорту. В моєму ж випадку усе не так просто. Я зганяв у Блайттаун по внутрішню силу, підібрав еквіп, при якому міг адекватно перекочуватись, і зайшов до боса. Звичайно, що такий метод не спрацював, і <laughs> я понюхав бебрик. І ось ми дійшли до моменту, коли той, кому я найбільше довіряв, а саме мій комп, зрадив мене. Почав заліпати shift.
Пропало все.
Сказати, що це викликало певні дискомфорти при проходженні, це нічого не сказати. Я не міг швидко переключатись між предметами, постійно треба було заходити у меню персонажа, удари в стрибках не працювали, але найголовніше, я не міг, сука, нормально парирувати. І тут ви можете подумати, в першій частині це тобі не особливо і треба. Ну-ну. Коротше, дупа в мене встигне згоріти потім, а поки що повернемось до королів. У зв'язку з обставинами мені прийшлось змінювати тактику. Варіант бігати без броні не діяв. Мені влупили разів зо 5 по баняку, тому я переключився на важку броню. Сет Хавела, внутрішня сила, класика. І знову посмоктав пісюна. Тим не менш, обліпити себе важкою бронею було хорошою ідеєю, тож нарешті на сьому спробу я вломив жіночого статевого засранцям. До чого ж були оці всі потуги взагалі? Ну, у своїх відео я ще жодного разу не показував вам Кааса, тож подумав, що саме пора. І так, я не говорив перед цим ні разу з Фрамтом і не клав чашу. Хоч це не вплине на кінцівку, але продемонструвати цього глиста я вам дуже хотів. Тепер можна було нарешті йти розбиратись із рештою босів. Першим у списку у мене був Сід. Дорога до нього проблем не викликала. Сала зі свиней нарізав, ключ для DLC взяв, самовипилився на босі, усе як книжка пише.
Тепер, власне, до основного босфайту. Я думав, буде значно складніше. Оці ракушки, які весь час забігають з тобою на арену, постійний контроль стаміни та шкали прокляття, дурнуваті атаки хвостом, які, до речі, майже ваншотять, коли в тебе перший рівень. Але ні, усе пройшло гарно та гладко. Головне це було розчистити арену від лишніх противників та вчасно тікати від магічного вибуху. Попущено. До речі, зовсім забув. Я ж спеціально прикупив чимало вогняних смазочок у цієї мадмуазель. Шекелі й так немає куди тратити, а так хоч шкоди більше зможу наносити. Мої солоденькі, пам'ятаєте, ми пропустили одного гарячого мужчину? Настав час навідати біднягу. Щось ти, сука, не дуже радий мене бачити. Як ви вже здогадались, з босом прийдеться змагатись у чесному двобої. Гівнюх абсолютно точно ваншотить вас без броні та залишає пісічку здоров'я, коли ви носите сет Назгула. І так, спробуйте мене переконати, що цей сет не схожий на ось це. А також завжди залишається шанс подвійного дурнуватого комбо. З третього разу мені вдалося втихомирити цього полум'яного чоловіка та продовжити свій спуск у гузно Лортрану. Демон вогню, легкий бос, навіть нема про що говорити. Ви не бачили ці смерті. Зате я пропоную вам подивитись на цих людей, які підтримують мене фінансово, копієчкою. Знаєте, ви найкращі, і саме завдяки вам я маю мотивацію пиляти свій контент удвічі більше, незважаючи ні на що. Далі був демон багатоніжка. Історія схожа, як і з невгамовним. Єдине, що допомагає не відлетіти просто при заході, це ізалітський сет. Лава дуже швидко утилізовує ваше ХП настільки, що і першу калюжу буває складно перестрибнути. Тим не менш, сам бос взагалі елементарний. Попущено. Останнім противником в цій пекельній локації було ложе хаосу. Чи варто мені вам розповідати, що це мусорний бос і абсолютний протуп маестро? Обійдемось без коментарів. Що там далі? А, точно, Пінвіл. Настільки елементарний противник, що я навіть забув по ньому футажі записати. А от далі йшов Ніто. Не скажу, що дуже складний бос, проте на нього пішло цілих три спроби. По-перше, дуже мішали скелети, і приходилось постійно розчищати собі дорогу до кістлявого. По-друге, Естус достатньо швидко закінчувався, і потрібно було переключатись на людяність. В бою це не дуже зручно. Ну і по-третє, потрібно було завжди залишати достатньо стаміни, так як вибух міг вибити щит, а це вже ваншот. Пані та панове, настав час феймбойчика і милої красуньки зі світу Аріаміс. Бігати в катакомбах за перснем мені було дуже впадло, тож я просто взяв і закинув вогняний смаколик Гвіневер. Вона ж повела себе як решту моїх колишніх дівчат, тупо зникла, побачивши, яку хуйню я їм дарую. Ну нічого, завжди є красивий Гвіндолін, який може зняти стрес своїми змійками. До речі, про нього. Бос відлетів буквально за лічені секунди. Мені повезло, і він не сильно спамив заклинаннями. З основної гри, крім фінального боса, залишилась лише Прісцила. І хоч її вбивство мені ніколи задоволення не приносить, але такі вже умови рану. Використавши класичний скіп, я швиденько повідкривав потрібні двері і стикнувся із черговою проблемою. Shift, блядь. Я не можу просто так зробити удар в стрибку. О ні. Прийдеться спускатись це довбане гузно.
Уже з четвертого разу я зрозумів, що повний ідіот, і механізм можна повернути, зайшовши з іншої сторони. А ще до мене дійшло, що я вперше показую вам такий метод заходу до боса. Ну, тим не менш, красунька опору довго не чинила, і вже через пару хвилин я мчав до входу в доповнення. Там одразу мене зустрів страж святилища. Бос дуже вразливий до кровотеч, та і станеться буквально з пари ударів. Easy перша спроба. Тим не менш, дещо стає складніше і можна отримати по баняку. Далі був Арторіас. Не дивлячись на загальну мобільність боса та його смертельні удари, я мав усі шанси завалити його з першого траю. Проте не на руку зіграла моя жадібність. А ще я був дуже здивований, що лише два удари збивають його фазу бафу. Наступна спроба, і це потужна перемога. Ну і щоб хоч якось вшанувати цю дуель, я віддав душу лицаря Кіаран. Тепер можна пробігати Олочіль. Майже все мені вдалося доволі легко скіпнути і швиденько підібрати ключик від камери з гохом. Проте цей участок. Так, на першому рівні це було складно. Охолодивши п'яту точку, я глянув шикарну катсцену із велетнем та відправився на дуель із Каламітом. І це було дуже просто. По відчуттям навіть кайфово. Шкоди більше, ніж вистачало, бос атакував зручними ударами, а закуплені раніше лубриканти чудово допомагали. Я навіть хвіст дракочу відбив. Але це вся фігня в порівнянні з тим, що я завалив Мануса, витративши тільки дві спроби. Ця навіжена макака в рані рукояткою добре потріпала мені нерви, і мені чомусь здавалось, що при проходженні на першому рівні моя дупа теж пригорить. Але ні. Чи то я вже так його мусет вивчив, чи просто дубинка настільки імбова, а може я просто вже гідгад, хто зна. Мої солоденькі, залишився тільки останній бос, і о боже, мене чекав справжній кошмар. В нормі гвинтика спокійно перемагають завдяки парируванню. Я ж цю опцію використовувати повноцінно не міг. У 95% випадків shift заліпав і я тупо отримував пиздюлів. Тому я тут використовував зовсім іншу тактику. Міксував різні козирні шмотки та намагався тримати боса у перманентному стані. Чи потрібно вам говорити, що це була ще та залупа? Рандомні швидкі атаки мечем, додаткові удари в комбо і вічні стрибки по арені. Гвинтику достатньо було лише двічі мене вдарити, і я відправлявся до праотців. Аж раптом shift воскрес. Я, сповнений надії, помчав до боса, але тільки для того, щоб знову обматюкати мерзенну клавішу. Вона залипла саме в потрібний момент парирування. На такі танці з бубном пішло, ну, години півтори, і нарешті я підібрав найкращий спосіб. Внутрішня сила, адекватна броня та змазочка.
Головне — це не бити боса, коли він стрибає, тому що так він не застанеться. Нарешті. Добряче попотівши, я можу сказати, Dark Souls пройдений лише на першому рівні без магії. Пару слів про ран, мої солоденькі. Це було реально круто. В даному проходженні я використовував як і не дуже популярні стратегії, так і не часто юзабельні речі. Навіть був у місцях, у які я заглядаю не часто, тож це явно було незвично. Відсутність магії заставляла вчергове прощупувати тебе мусети ворогів, а значить, робила двобої значно цікавішими. Також мінімальні скейлени зброї не давали забивати босів із двох-трьох тичок. Якби не їбучий shift, то було б на 10 з 10. 100% рекомендую вам таке проходження, якщо ви пройшли гру більше двох-трьох разів. А ще, мої солоденькі, у мене є багато новин. Це востаннє я монтую відео на старому ноутбуці. Обновка вже є, а значить, якість відео буде покращуватись.
Nope.
І так, я уже проводжу стріми по давно обіцяним іграм. Крім цього, я маю ну просто бомбезні нові ідеї для проходження Сталкеру, Скайріму та Фоллауту. Дайте мені тільки час, і я постараюсь вас не розчарувати. Ну і куди ж без нових членів високого казуального суспільства. Сподіваюсь, нового продюсера звати Валентін, бо я хочу стати новою зіркою Василем. І хоч моє ім'я не Василь, але для тебе я буду ким завгодно. Так, люди, чекаю на ваші побажання щодо струмка і відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, заглядайте в телеграм і на стріми, а поки я кажу вам до нових зустрічей.